Ні узурпації влади – з таким гаслом мешканці Прикарпаття та активісти обласної організації «Свобода» вийшли до стін обласної влади. Вони виступають проти дій столичних можновладців. Останні, за словами націоналістів, нині мають намір сконцентрувати в одних руках усі владні повноваження. Зокрема, нещодавне рішення про відміну конституційної реформи 2004 року – яскраве свідчення того, що правлячі політсили ухвалюють та змінюють закони не на користь людей та держави.
Виконавча, законодавча і судова система влади опиняються в одних руках. Практично сьогодні можемо говорити, що єдиним бастіоном народовладдя на Україні залишаються місцеві ради. Якщо місцеві ради так само будуть опановані діючою владою, партією регіонів і командою Віктора Януковича, ми будемо говорити про те, що в Україні повністю встановлюється тоталітаризм. Причому такого російського, путінського, кагебівського зразка. Існуючий закон про місцеві вибори практично є інструментом реалізації отакого сценарію повної узурпації влади і підпорядкування останнього бастіону, себто місцевого самоврядування.
Окрім того, свободівці вимагають припинити адміністративний тиск на виборців та представників виборчого процесу, адже влада шляхом шантажу примушує керівників усіх рівнів не балотуватися від опозиційних сил.
Ми будемо протестувати проти всіх дій, які сьогодні вчиняються проти української нації. Також ми будемо закликати і закликаємо наших виборців не продаватися, не продавати за 200 гривень, за гречку пам'ять своїх дідів, прадідів, які здобули нам українську державу, здобули нам герб, здобули синьо-жовтий прапор, а сьогодні нащадки і вже сьогодні діюча влада ходить і пропонує хабар для того, щоб вони проголосували за владу. Ми їх зупинимо 31 жовтня.
Активісти обласної організації ВО «Свобода» прийняли заяву до обласної влади. Вони вимагають звернутися до Генпрокуратури з вимогою відкрити кримінальну справу за фактом ухвалення змін до Конституції.